Так, друзі, повертаємось до студії Прямого. Маємо ще час і ще можливість. Чекаємо на долучення ще одного гостя, аби обговорити надзвичайно важливі зміни, які чекають всіх нас. Що зміниться у роботі ВЛК? Дуже важливо, ми спостерігаємо теж, як нібито відбувається очистка цих комісій. Дуже багато має прийти нових людей на зміну тим, хто вже був замазаний в корупції. Ну і, звісно, що хочуть всі українці? Хочуть справедливості, рівності прав і можливості, знаючи, що не буде в нас обраних, ВІП-персон і так далі. От дуже важливо зрозуміти, чи є в нас зараз механізми для самоочистки.
Наказом від 18 серпня 2023 року Міністерство оборони внесло зміни до положень про військову лікарську експертизу у Збройних силах України. Такий собі рамковий документ було прийнято, що визначає, хто придатний для служби в Збройних силах України, а хто ні. І цим наказом було внесено зміни до методології визначення ступеня придатності переліку хвороб, а також дуже розширено обов'язки військово-лікарських комісій. Ну і ми пам'ятаємо, що в список переліку хвороб також було внесено зміни, і зараз ширяться, скажімо, панічні настрої про те, що, мовляв, тепер беруть абсолютно всіх, мало не без рук, без ніг, без голови, без ока, всіх зловили, посадили в потяг і відправили в Нацгвардію. Пам'ятаєш цей старий мем 14 чи 15 року?
Та, ну давай тільки скажемо про те, що в цьому сенсі ж трошки допомагає і російська пропаганда, і дурні на місцях, які, перевищуючи свої повноваження, ну теж стають героями не надто веселих сюжетів. Друзі, тему анонсувала, а тепер саме час нам долучати експерта, який нам все це і прокоментує. З нами на прямому зв'язку юрист, молодший лейтенант запасу, інструктор із Tactical Combat Casualty Care та Володимир Романчук. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, дуже вдячний, що запросили.
Так, пане Володимире, запросили з одного боку, щоб і заспокоїти, і роз'яснити українцям, що відбувається в нас із мобілізацією і роботою ВЛК, а з іншого боку, для того, щоб просто надати більше, можливо, якихось фактів для наших людей, хто може потрапити під цю мобілізацію, що все нормально, все так має йти, тому що в нас війна. Отже, що в нас буде відбуватися по-новому, які, ну, якщо не реформи, то зміни можуть чекати на нас?
Отже, наказ номер 490, що не так давно був прийнятий Міністерством оборони, він вносить три основні зміни до процесу мобілізації. Перш за все, він покладає нові обов'язки на військово-лікарські комісії, вносить зміни до переліку хвороб, які наразі є такими, що визнаються придатними, які підходять для служби у Збройних силах, а також змінює підходи до проходження ВЛК як такої, як цієї процедури саме військово-лікарської комісії.
Варто зрозуміти, що у воюючій країні проходження ВЛК надзвичайно важливе, оскільки воно напряму впливає на боєздатність. Кожен призовник, військовозобов'язаний та військовослужбовець так чи інакше цю процедуру проходить. Військовослужбовці, що зараз перебувають в Збройних силах, вони хворіють, вони отримують поранення, вони проходять ротації і так чи інакше цю процедуру військово-лікарської комісії вони проходять. Наразі які основні зміни з'явилися? Військово-лікарські комісії тепер визначають не лише загальний рівень придатності, а й рівень придатності до певної спеціальності. Уявимо, якщо у нас є призовник або військовозобов'язаний в не найкращій фізичній формі, проте який не має якихось хвороб, які не дають змогу йому стати непридатним. В той самий час він до загальної служби придатний, проте він умовно не спортивної тілобудови і умовним кулеметником бути не може. Проте може бути водієм або кухарем, або займати якусь іншу посаду, яка не вимагає такої сильної фізичної підготовки та сили. І в такому випадку військово-лікарська комісія може встановити його придатність до конкретно визначеної посади. Також наразі варто сказати з позитивних нововведень, тепер люди, що проходять військово-лікарські комісії, можуть долучати медичні документи, які стосуються їх стану здоров'я за власною ініціативою. Це дасть змогу виносити рішення більш об'єктивно, більш персоналізовано та індивідуально. Це, очевидно, позитивне нововведення. Окрім долучення документів, варто сказати, що люди, які визнаються тимчасово непридатними, тепер будуть зобов'язані проходити військово-лікарську комісію знову, що найбільше через рік, а може і швидше. Це певна проблема, на мою думку, оскільки військово-лікарські комісії і так наразі переповнені, в нас величезна армія, вона воює, в нас велика кількість військових закладів освіти тощо, і посилати туди людей, проходити цю процедуру, що займає декілька тижнів в кращому випадку, а можливо декілька місяців в гіршому, кожні 2-3 місяці або рік, недалекоглядно. В той самий час, я думаю, людей найбільше бентежить внесення змін до переліку хвороб, що тепер роблять людину придатною до військової служби. Раніше система була наступна. Існував певний перелік хвороб, з якими під час воєнного стану людина визнавалася придатною до служби у Збройних силах України. За виключенням певних хвороб, серед яких були, наприклад, невротичні, пов'язані зі стресом соматофічні розлади, легкі короткочасні хвороби, прояви психічних розладів, безсимптомне носійство ВІЛ з імунною компенсацією, клінічно вилікуваний туберкульоз тощо. Так от, після нового наказу номер 490 ці хвороби є такими, з якими служба в армії тепер допустима. При тому не на якихось тилових посадах таких обмежень не вказано в наказі, а в регулярних бойових частинах.
Хочу запитати, пане Володимире, вас про одну деталь, яка вчора Верховною Радою була оприлюднена. Зареєстрували законопроект про створення в Україні електронного реєстру військовозобов'язаних. Що це означає і як змінить життя цих самих військовозобов'язаних, оскільки уже певні панічні настрої в соцмережах з приводу цього спостерігаються на тему того, що тепер у держави буде один великий реєстр, в який буде загнано абсолютно все, починаючи від адреси телефона, фінансової звітності, сліду в інтернеті і так далі, і так далі. Буде одна координована велика електронна база.
Ну, я думаю, будь-яка людина, яка проходила військово-лікарську комісію, яка знає, що це таке, коли тобі потрібно принести 10 чи 12 сертифікатів від різноманітних лікарів з конкретно визначених медичних закладів, скласти аналіз крові, пройти саму безпосередню комісію в ТЦК та СП. Розуміє, що це дуже марудна, дуже бюрократична та дуже паперова процедура, де у разі втрати одного або двох документів тобі потрібно от весь цей цикл починати з самого початку. Ми, як воююча країна, що воює з надзвичайно небезпечним і безжальним ворогом, не може собі дозволити таку бюрократизацію нашої системи військової підготовки та добору нових бійців. Варто зазначити, що будь-які панічні настрої, пов'язані з цифровізацією та реформуванням процедури проходження військово-лікарської комісії та й загалом реформування територіальних центрів комплектування, вони також дуже активно розганяються та підбурюються нашим ворогом. Я не бачу жодної катастрофи в тому, що відбудеться певна цифровізація проходження військово-лікарської комісії, що влада буде мати певний реєстр даних військовозобов'язаних і зможе оперативніше, краще і активніше з ним працювати у разі потреби. Тому що наразі без цифровізації та реформування ВЛК кількість військовозобов'язаних, мобілізаційна програма, мобілізаційний потенціал країни не змінюється. Просто ми витрачаємо сотні тисяч годин, десятків тисяч чоловіків та жінок в Україні на збір непотрібних документів, підготовку непотрібних довідок, хоча це можна було б зробити швидше, ефективніше, а головне з більшою користю для нашої батьківщини.
Пане Володимире, дякую, що роз'яснили. Юрист, молодший лейтенант запасу, інструктор із Tactical Combat Casualty Care Володимир Романчук був з нами.